Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко, і це програма «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Яким чином Париж та Франція оговтуються від терактів, що відбулися 13 листопада, чого чекати лівим та правим силам? Ну і взагалі поговоримо про загрози політичні та терористичні на 15 та 16 роки. А допомогти розібратися там у тому, яке буде майбутнє світу, майбутнє Європи після терористичних атак у Парижі, допоможе нам доктор історичних наук Михайло Кірсенко. Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Давайте спробуємо з вами провести історичні паралелі. Ви історик. Я думаю, що вам це легко вдасться. З тим, як в історії вже нашого суспільства, нашої цивілізації, можливо, в історії останніх 100 років, що відбувалося, коли такі теракти, такі, як сталися в Парижі, наприклад, або такі, які стаються постійно в Лівані чи в Нігерії, і після цього що відбувається зазвичай? Чи створюються нові альянси? Чи створюються, можливо, умови для того, аби боротися з таким радикалізмом, з таким тероризмом? Чи було таке вже в історії? І чи бачите ви, можливо, появу подібного сьогодні?
Звичайно, все це було в інших формах, в інших виглядах, в більшості країн світу. Почнемо з того, що тероризм – це, як правило, це відповідь на урядовий терор. В даному разі ні, в даному разі це виняток, бо урядового терору нема. Але взагалі, звичайно, відповідь. Я хочу нагадати нашим слухачам, що європейський політичний тероризм має трьох попередників, трьох своїх вчителів. Це македонці, внутрішньомакедонсько-одрінська революційна організація, яка зараз є політичною партією, а 100 років тому була фактично терористичною організацією. Це ірландці, ірландські фені, пізніше Ірландська республіканська армія, теж зараз респектабельна політична сила, а колись була терористичною організацією. І нарешті це росіяни, російська народна воля, потім есери, соціалісти-революціонери, ну і, звичайно, більшовики, вони всіх перевершили, їх не можна порівняти просто з жодним, бо вони поставили терор на рівень державної політики, і вже в них вчилися і нацисти, і інші тоталітарні режими. Так що все це мало прецеденти, звичайно.
Давайте подивимось на екран, де зараз з'явиться статистика завдяки Європолу, зібрана за 2014 рік, про те, якими були терористичні атаки, які мали зміст, яку мотивацію. Дивимося, що Бельгія та Франція мали по одному релігійно мотивованому терористичному акту. Загалом же, як бачимо, невизначених значно більше. Велика Британія особливо лідири в цьому напрямку, 109 таких терористичних атак. Сепаратистських атак терористичних у Франції та в Іспанії було найбільше, 50 та 17 відповідно. І навіть поодинокі випадки були такі, як в Італії, один стався за 14 рік. Ну і сумарно, загалом, як бачимо, Європол зібрав статистику, що 199 терористичних Атак відбулося у 2014 році. Ми вже знаємо, що сучасна статистика, дані з ЦРУ в тому числі, свідчать про те, що в 2015 році на 80% збільшилася кількість терористичних атак. Чи можемо ми з вами спробувати зрозуміти, чому так сталося, чому такий всплеск терористичної активності відбувся за рік?
Ну, по-перше, розвиток світовий взагалі прискорюється і темпи значно швидше, ніж раніше. По-друге, не дивує те, що сепаратистськи мотивованих виступів найбільше було в Іспанії і Франції, тому що Іспанія і Франція не тільки поліетнічні, як більшість європейських країн, як і ми, зрештою, але певною мірою мультинаціональні держави. Бо в Іспанії є Каталонія, є Баски, є Галісія з своїми культурами, своїми мовами, своєю самобутністю. І ось Каталонія, як ми знаємо, прагне незалежності, країна Басків теж, і, до речі, в країні Басків були виступи терористичні, хоча більшість басків їх не підтримувала. Ну а у Франції це відома річ, не тільки Ельзас, Бретань і Прованс, і теж, між іншим, Баски на півдні, але насамперед Корсика. Для Франції це найбільша болячка. Так що зрозуміло, що там сепаратистні мотивовані. Щодо ліворадикальних, мені шкода, що тут немає, очевидно, в невизначені підходять ще праворадикальні виступи, бо ліваки і крайньо праві між собою дуже подібні, сходяться і навіть перегукуються в своїй діяльності інколи свідомо. Я просто нагадаю, що доктор Геббельс замолоду хотів вступати в Компартію Німеччини. Так що це такі цікаві речі. На жаль, це типове явище. Те, що в Великобританії найбільша кількість і вони не визначені, це свідчить просто про більшу гнучкість і плюралізм Великобританії. Але, звичайно, так само, як у Франції передмістя Парижа заселені в основному алжирцями, африканцями, так само, як в інших містах, так само Лондон, він строкатий, він міжнародний, там можна знайти квартали і пакистанці, і нігерійці, які хочеш.
Михайло Володимирович, зараз відбувається багато розмов, нова риторика з'являється, навіть демагогія стосовно того, що ці терористичні атаки, з огляду на те, як вони були здійснені, адже ми знаємо, що той, кого називають начебто mastermind, людина, що організувала ці атаки, зміг за останній рік в Сирію і назад до Європи спокійно з'їздити, навіть даючи інтерв'ю журналу «Дабік», журналу Ісламської держави пропагандистському. І це, звичайно, викликає питання про якість контролю, як мінімум. І тому є ідея від голландців, поки що це лише припущення, створити мікрошенгенську зону. І до мене приходять думки такі, чи це буде кінець класичної шенгенської зони?
Мікрошенгенська зона чи тимчасові обмеження на кордонах, обмеження пересування – це заходи надзвичайні, екстраординарні. І, звичайно, вони можуть бути тільки тимчасовими під Поки не знайшли ефективний спосіб боротьби з тероризмом. Щодо контролю, контроль є, але контроль ведуть фахівці, професіонали, ведуть спецслужби. Спецслужби можуть і мусять відстежувати, реєструвати, доповідати урядові, але вирішувати якісь конкретні заходи, там, скажімо, превентивні арешти, суди і так далі, може тільки політична влада. І в даному разі, якщо йдеться про Францію, то президент Оланд, перш за все, бо Франція президентська парламентська республіка, колись президентська за де Голля, а раніше тільки парламентська. І ось зверніть увагу, що після паризьких убивств негайно виявилося, що у Франції зареєстровано, якщо я не помиляюся, 1700, близько 2000 конкретних людей з конкретними адресами.
За якими стежать.
Потенційно, так, за якими стежать. Їх не можуть затримати без розпорядження згори, але спецслужби свою частину роботи виконують з тим, щоб в разі потреби негайно можна було накрити цю мережу і запобігти іншим заходам. Але тут виникає оця вада демократії. Черчилль казав, що демократія жахлива система за винятком решти, які ще гірші від неї. Це такий каламбур. Тобто демократія не може зазіхати на права людини. Якщо є підозра, але немає конкретних фактів, людину не можна заарештувати. Людину можна саме відстежувати, і це небезпека, в цьому криється непослідовність.
А чи це все ж таки призведе до того, що, наприклад, дивіться, 3 місяці ще продовжений надзвичайний стан Оландом у Франції. І, власне, питання Шенгенської зони, чи призведе це до того, що ще, наприклад, цілий рік будуть такі більш складні, більш серйозні перевірки на кордонах. Що відбуватиметься з біженцями, власне? Тому що є риторика така, що тепер, ви ж знаєте, що в Америці відбувається, що сенатори відмовляються приймати тепер сирійських біженців, мовляв, треба залишити їх в Європі, і були навіть абсолютно абсурдні заяви, що там же тепліше, давайте їх залишимо десь у Греції чи на Балканах. І от питання до вас, наскільки зараз зміниться ставлення взагалі до біженців, і чи хотіли цього представники Ісламської держави, які взяли на себе відповідальність за цю атаку, щоб радикалізувати ставлення до них?
Я думаю, що якийсь час збережеться надзвичайний стан. До речі, мені здається, я не зовсім певен, що цей надзвичайний стан був оголошений не в усій Франції, принаймні на початку, а в області Іль-де-Франс, тобто оця ядерна базова Франція з Парижем і Орлеаном, основне скупчення, до речі, емігрантів. Ну, деякі анклави є ще в інших місцях, скажімо, французи відзначають, що в третьому місті Франції Марселі, після Парижа і Ліона, найбільшою етнічною меншиною є французи. Тому що алжирців більше, ніж французів. Але все ж таки в основному це паризька агломерація.
Я думаю, що якісь заходи збережуться. Надзвичай, коли буде випрацьовано цю систему повсякденного контролю суворого і з превентивних заходів, тоді не буде потреби в надзвичайному стані по всій країні чи по всіх областях. І, звичайно, він буде скасований. Це саме на час знешкодження найбільш небезпечних елементів і вироблення ефективної системи контролю на повсякдень, коли буде скасовано надзвичайний стан.
А давайте подивимось на мапу ризиків, яку нам вдалося знайти на riskmaps.com. Ми бачимо, якщо говоримо вже зараз і про надзвичайні стани, ми бачимо всю карту світу, бачимо позначки ризиків. Гренландію, так, справді можна порадіти, жодних ризиків немає. Зеленим відзначені ті, в кого незначні ризики, світло-зеленим низькі ризики, далі жовтеньким середні, таким жовтогарячим високі і червоним дуже високі ризики. Бачимо, що Украина, до речі, знаходиться в зоні високих ризиків, і ми тут говоримо не лише про терористичні, але терористичні і політичні ризики. І французи мають середні ризики. З європейців ще відзначимо, напевно, Австрію, Угорщину та Чехію і Росію як середній ризик. Ваш коментар стосовно таких прогнозів.
Ну, можна було би, звичайно, пожартувати, що небезпека є там, де є люди, бо в Гренландії на Шпицбергені не дуже багато людей, не дуже багато населення. Якщо ми подивимося на цю дуже цікаву мапу, то ми побачимо, що більш-менш низькі, ну і знов-таки, скажімо, там в Казахстані чи в Австралії, там пустелі, степи, тобто там, звичайно, малий ризик. А низький ризик або в демократичних країнах, Франція тут виняток, тому що у Франції оце відбулися ці події, що відбулися, або в країнах навпаки, з авторитарними режимами. Будемо обережні, не будемо казати тоталітарні, бо це різні речі. В даному разі, якщо ми говоримо про авторитаризм, то, звичайно, Іран, Китай і Росія насамперед. Ну і з певною схильністю до авторитаризму держави Латинської Америки. Тобто тут, звичайно, щодо України, ясно, що нам дає цей показник Донбас і Крим, тобто війна в Донбасі, перш за все, і зв'язані з нею події, і зв'язані з цим агресія Російської Федерації. І це заслуговує просто окремої теми розмови. Дуже високі, якщо ми подивимося на цю мапу, ми одразу визначимо дуже високий ризик в найбідніших країнах. Тобто Ірак, Сирія, це зрозуміло, Пакистан з Афганістаном і країни тропічної Африки, або інколи кажуть Чорна Африка.
Увага від України буде забрана.
Відволікти увагу від України не пощастить, тому що Європа захищає в Україні себе, а не Україну. І вона захищає не досить, і не досить нам допомагає. Але Європа і Америка зацікавлені в тому, щоб ми захищали себе, тому що інакше небезпека прийде до них. Оце важливо.
Наостанок є теорія про те, що вигідно надзвичайно, як це не дивно звучить, ці теракти, які сталися в Парижі для Російської Федерації і для геополітики Володимира Путіна, і з'явилися конспіративні теорії про те, що, можливо, це саме Російська Федерація замовила такі теракти.
Значить, давайте утримаємося від припущень, Але мусимо уважно слухати припущення, бо якщо це професіонали роблять такі гіпотези, вони на щось спираються. Почекаємо, поки будуть факти. Я думаю, що в Москві хотіли би цього, але від бажаного до дійсного досить велика різниця. І хоча, звичайно, зараз Франсуа Оланд літає між Обамою і Путіним, але це не означає, що він порушить спільну політику Євросоюзу і Сполучених Штатів в запровадженні санкцій проти Росії за її агресію щодо України. Для зняття цих санкцій може бути єдина підстава, мається на увазі виведення російських сил з Донбасу і повернення Криму Україні.
Дякую вам, пане Михайло. З глядачами ми не прощаємося, за секунду продовжимо. Далі продовжимо з ексклюзивним репортажем з місця події від Марії Єщенко, журналістки Euronews для Геополітики.
У Парижі явної нетерпимості до мусульманського населення немає і ніколи не було. Це дуже строкате місто, мультикультурне, мультиетнічне, мультирелігійне. Тут такі випадки, як, от, наприклад, нещодавній інцидент з жінкою у хіджабі, яку не пустили до магазину «Зара». Такого роду випадки набувають одразу великих масштабів, про них говорять, їх критикують. Тому, в принципі, парижани за своїм характером дуже толерантні. Про решту Франції сказати складніше, адже все ж таки є настрій, є люди, які голосують за Марін Ле Пен. Однак, на мою особисту думку, атаки, які відбулися у Франції, ці жахливі теракти, вони ставлення до мусульманського населення ніяк не змінять. І наразі поміж своїх колег та друзів фактично я знаходжу цьому підтвердження, що ці настрої не змінюються. Французькі ЗМІ досі перебувають у такому настрої паніки. Останні дні до того, як було все ж таки підтверджено, що ватажка бойовиків ліквідували, вони постійно крутили його фотографію, постійно якось нагнітали тривогу, нагнітали якийсь страх у населення. Зараз трошки ця хвиля спала, але однак все одно медіа дуже відіграють таку важливу роль у цьому процесі, на мою думку. Фактично у Франції склалася ситуація, за якої Оланду не довіряють, але його дії схвалюють. Не схвалювати його дії складно навіть його опонентам. Він зустрічається з Обамою і Путіним, принаймні говорить про це. Він бомбардує позиції ІДІЛ в Іраку та Сирії. До речі, 81% французів підтримують ці дії. І на це сказати навіть Саркозі немає що. Єдина конструктивна критика, так це, ну, ми вам і раніше говорили, що це треба робити. Єдина, хто трошки на цій хвилі настроїв, звісно, намагається якось утриматися і навіть підняти свій рейтинг, це, звісно, Марін Ле Пен. І ми побачимо це дуже скоро, чи вдалося їй, власне, завоювати прихильність більшої кількості французів на регіональних виборах, які відбудуться на початку грудня. Дуже цікаво спостерігати буде за департаментом Па-де-Кале.
Адже саме там на цей момент сконцентрована найбільша кількість мігрантів, які намагаються дістатися Великої Британії, і саме там буде балотуватися Марін Ле Пен. Дуже суперечливі настрої панують нині у Франції. Ці настрої чітко зафіксував у своїх соцопитуваннях дослідницький центр Еляб. Так, наприклад, до 94% французів підтримують ініціативи, запропоновані Франсуа Оландом, такі, наприклад, як позбавлення французького громадянства тих французів, які якимось чином причетні до тероризму, або драконівські методи стеження за людьми, які повернулися з Сирії та Іраку. Водночас з цим 54% французів кажуть, що Оланду як лідеру, який здатен захистити країну від тероризму, вони не довіряють. Тобто, фактично, його ініціативи підтримують, робить він все правильно, на думку французів, однак сам Франсуа Оланд як лідер французів не влаштовує. І загалом усі ці настрої легко пояснити, адже інше запитання, яке цей дослідницький центр ставив французам, це емоція, яку вони відчувають. І емоція, яка панує нині поміж французів, це злість.
Про можливу реакцію лівих та правих сил у Європі після страшних терактів у Парижі розкаже нам політичний аналітик Антон Шеховцов. Слухаймо.
Я думаю, что в некоторых странах они, конечно же, усилят влияние, но именно крайне правые, не крайне левые. В некоторых странах, как, например, в Финляндии, представитель крайне правой партии уже находится в правительстве. То есть там скорее через правительство будет лоббирование ужесточения миграционной политики по отношению к мигрантам из Азии и Африки. Но в некоторых странах, я думаю, в такой как Португалия, Испания, там это не коснется. Там никакого влияния, особенно это теракты не принесут, потому что крайне правые партии там очень слабы. Вот. Это прежде всего будет Франция, это будет Австрия, Венгрия, может быть, также Италия. То есть нельзя говорить, что во всех странах Евросоюза будет происходить подобные процессы, но в некоторых точно будет, особенно во Франции, конечно же. На самом деле эти теракты могут оказать двоякое влияние. С одной стороны, да, скорее всего, усилит влияние. Но тут будет зависеть от того, как поведет себя сейчас президент Франции Франсуа Олланд. Если он покажет решимость, твердость в борьбе с терроризмом в Сирии и, может быть, в Ираке, еще пока непонятно, то это добавит ему достаточно серьезные очки в его пользу. И Марин Ле Пен может Как бы зависимость от того, что будет делать Олланд, она может даже и утратить. Потому что есть тут такой есть очень интересный морально-политический вопрос. Если Марин Ле Пен усиливает позиции, это означает, что ИГИЛ выбирает за французов, за кого им голосовать, как бы влияя на вот эту французскую политику внутреннюю. Поэтому если, скажем, публичные интеллектуалы будут продвигать такую идею, что не надо позволять исламскому государству выбирать президента французского народа, это тоже может оказать определенное влияние на французский политический контекст. Но сейчас, опять же, если вернуться к Франции, Марин Ле Пен уже начинают как бы ловить на некоторые лжи. То есть фальсифицируются некоторые данные со стороны французского национального фронта. И, например, та первая информация, которая появлялась о том, что некоторые из террористов были беженцами из Сирии и Египта, это сейчас не подтверждается. Основная сейчас версия о том, что все причастные к проведению террористических актов были гражданами Европейского Союза. То есть это некоторая внутренняя проблема Евросоюза, с которой странам, членам Евросоюза приходится сталкиваться. Но риторика это будет продолжаться. У них появилось некоторое обоснование своих ксенофобских взглядов, особенно исламофобских взглядов. Они будут сейчас постоянно указывать на то, что это были исламские экстремисты. И для некоторых людей это будет достаточным основанием, чтобы, может быть, поддержать эти крайне правые силы на и местных, и национальных выборах.
На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Партнером програми є Міжнародний центр перспективних досліджень. Повні випуски та додаткові матеріали шукайте на наших сторінках у Ютубі та у Фейсбуці. Мене ж звати Андрій Сусленко. Ви дивилися програму «Геополітика». Ми з вами побачимося рівно за тиждень у суботу на п'ятому.